Всім привіт! Дивіться, як відновити дані із зруйнованого дискового масиву Unraid O S. Перед початком відновлення даних давайте розберемося, що таке Unraid O S і як вона працює. Unraid O S – це вбудована операційна система, призначена для створення надійних сховищ даних. Для забезпечення підвищеної надійності зберігання файлів операційна система дозволяє зібрати кілька дисків у масив. Масив у Unraid O S відрізняється від традиційних RAID технологій. Замість використання класичних методів об'єднання дисків, таких як RAID один, п'ять і так далі, Unraid використовує так звану безрейдову концепцію. Такий підхід дозволяє об'єднувати в масив різні за обсягом диски, кожен диск зберігає свою індивідуальність. Замість створення суворого набору правил для розподілу даних, Unraid дає можливість кожному диску зберігати свої дані незалежно. Головна перевага безрейдової технології в тому, що якщо один з дисків виходить з ладу, то загубляться лише дані на цьому конкретному диску, а дані на інших дисках залишаються недоступними. Це означає, що ви не втратите всі дані, як це може статися у класичних RAID-масивах. У випадку, якщо один з дисків Unraid виходить з ладу, ви можете замінити його на новий диск і відновити дані за допомогою вбудованих інструментів. Такий підхід дозволяє гнучкіше керувати даними та забезпечувати безпеку при мінімальних ризиках втрати. Все ж таки ця технологія зберігання не включає втрату даних, тому далі в відео я покажу, як відновити файли в зруйнованому RAID і не втратити доступу до дискового масиву. Для загального розуміння технології побудови дискового масиву на Unraid O S розглянемо, як його зібрати з трьох дисків. Для прикладу я покажу, як створити дисковий масив на кшталт RAID п'ять, у якого один диск відведений як диск парності, а RAID шість, у якого два диски парності. Отже, відкрийте веб-панель управління Unraid O S, потім перейдіть у вкладку Main. Тут пропонується вказати диски Parity, а також диски зберігання. Виберіть із списку потрібні накопичувачі, потім нижче об'єднання їх у масив натисніть по кнопці Старт. За замовчуванням диски для зберігання будуть відформатовані у файлову систему X F S. Щоб вибрати іншу перед стартом масиву, відкрийте налаштування диска і виберіть зі списку потрібну файлову систему B T R F S, Z F S, R F S.
Потім у попередньому вікні встановіть позначку напроти форматування. У вікні попередження про форматування диска ОК і клацніть по кнопці «Формат». Дочекайтеся закінчення процесу перевірки парності, це триватиме деякий час. Отже, масив зібраний. Далі ви можете додати спільну папку та завантажити на диск дані. При записі даних на диски можемо бачити, що інформація пишеться на один диск із масиву при досяганні встановленої позначки заповнення накопичувача, продовжується запис на інший диск. Ця технологія дозволяє дискам залишатися незалежними від інших накопичувачів. При виході з ладу одного накопичувача ви зможете замінити його і відновити частину втрачених даних з накопичувачів, що залишилися. Але при поломці диска та пошкодженні операційної системи на завантажувальному пристрої частина інформації стане недоступною, оскільки вона лежатиме на диску парності. Для того, щоб дістати з накопичувачів всі файли, вам знадобиться спеціальна програма, яка допоможе зібрати з накопичувачів зруйнований масив і дістати з нього дані. Для відновлення даних із Unraid O S скористайтеся програмою Hetman RAID Recovery. Програма підтримує більшість популярних файлових систем та типів RAID, включаючи безрейдову технологію Unraid O S. Для відновлення дістаньте диски зі сховища з Unraid O S та підключіть їх до комп'ютера з операційною системою Windows. Програма не збирає RAID в автоматичному режимі, відображає їх як окремі диски. У моєму випадку залишилося два диски Parity, з яких дістати дані без стороннього програмного забезпечення можливості немає, тому що два диски з даними втрачені. Спочатку потрібно зібрати з них масив. Щоб побудувати зруйнований масив із дисків, запустіть RAID конструктор. Тут є кілька варіантів побудови, визначені конфігурації по виробнику та повністю ручна побудова для більш просунутих користувачів. При пошуку конфігурації з виробника програма на основі вбудованих алгоритмів побудови масиву для конкретного виробника запропонує на вибір кілька конфігурацій дискових масивів.
Тут вам потрібно тільки вказати кількість дисків, і з яких було побудовано масив, включаючи неробочі. Після цього програма почне пошук і запропонує на вибір кілька конфігурацій. Також вона відзначить, на її погляд, найбільш правильні. Залиште позначку вірною і натисніть «Додати». Після чого накопичувачі з'являться у менеджері дисків. Другий спосіб для просунутих користувачів, який дозволяє точно зібрати потрібну конфігурацію. Для початку нам потрібно дізнатися про усунення початку диска. Виділивши диск, бачимо, що запис диска починається з шістдесят четвертого сектора. Розробник заявляє, що початок може бути з шістдесят четвертого або дві тисячі сорок восьмого сектора. В нас це шістдесят четвертий. Далі запускаємо конструктор створення вручну, додаємо наявні диски. Потім вказуємо тип, ми знаємо, що це unraid і в даному випадку Dual Parity. Також нам відома кількість дисків, додамо відсутні порожніми, клацнувши по плюсу. Далі вказуємо зсув, який нам відомий, шістдесят четвертий сектор. Вказавши параметри внизу, ви побачите ваш масив, якщо параметри вказані правильно, розгорнувши його, ви побачите папки з файлами. Потім натисніть «Додати», після чого накопичувачі з'являються у менеджері дисків. Запустіть пошук файлів. Для цього клацніть по накопичувачу правою кнопкою миші та виберіть «Відкрити». Далі виберіть тип аналізу, швидке сканування чи повний аналіз. При втраті одного диска буде достатньо швидкого сканування. Якщо програмі не вдалося знайти потрібних файлів, виконайте повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню програми, натисніть на диск правою кнопкою миші, проаналізувавши заново повний аналіз. Далі. Відкрийте папку, де зберігалися файли, які потрібно повернути. Виділіть їх та натисніть «Відновити». Потім вкажіть місце, куди їх зберегти, диск, папку і натисніть ще раз «Відновити». По завершенню вони лежатимуть у вказаному каталозі.
Якщо у вас масив був побудований з Single Parity, одним диском парності, при поломці одного з дисків та завантажувача без програми для відновлення ви зможете дістати інформацію лише частково. Справа в тому, що інформація залишається в початковому вигляді лише на одному накопичувачі. Програма так само, як і в попередньому випадку, не збирає масив автоматично, відображає диск Parity з нерозміченою областю та диск із файловою системою. Один диск із масиву втрачено. У результаті у нас є накопичувач з даними, з якого ми зможемо дістати файли і без програми, і є диск парності, дані на якому без стороннього софту дістати не вийде. Щоб дістати з диска файли, потрібно вручну зібрати із накопичувачів дисковий масив. Так само, як і в попередньому випадку, відкриваємо конструктор. Тут вибираємо відповідний тип побудови за виробником або вручну. Виберіть Unraid O S, вкажіть кількість дисків і ось запропоновані програмою конфігурації. Додаємо та скануємо. Або ж другий метод створення вручну. Вказуємо тип, вибираємо диски, вказуємо той самий S U V шістдесят четвертий сектор, порядок дисків, додати. Бачимо ті ж диски, скануємо їх та відновлюємо наші файли.
У результаті, якщо у вас залишилося два диски з даними RAID, можна не збирати, достатньо їх просто проаналізувати. Якщо залишився лише один диск з даними, його аналіз поверне лише ті дані, які були на ньому записані. Якщо до цього диску додати диск парності і зібрати масив, то можна повернути частину інформації, яка зберігалася на втраченому диску. Тепер, коли ви знаєте, як зібрати та відновити дані з зруйнованого масиву unraid O S, ви можете забезпечити безпеку ваших даних та відновити їх у разі потреби. Дотримуйтесь інструкцій та рекомендацій, і ви легко зможете повернути ваші файли. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було корисне для вас і допомогло відновити загублені файли. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої коментарі залиште під відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.